Євроінтеграція об'єднала опозицію і Партію регіонів. Сьогодні парламентарі ухвалили перші євроінтеграційні закони. Напередодні представники опозиції і парламентської більшості нібито узгодили цей пакет, проте без суперечок не обійшлося. Сьогодні проголосували за закони щодо виконання судових рішень, про умови відбування покарання, щодо незалежності суддів і про перевибори у п'яти проблемних округах.
День у Верховній Раді провела Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Розкажи подробиці ухвалення євроінтеграційних законів.
Вітаю, колеги. Четвер – день голосування. На порядку денному самі лише євроінтеграційні законопроекти. Верховна Рада подбала й про європокращення для засуджених. Нардепи врегулювали умови відбування їхнього покарання. Подбали депутати не лише про арештантів, а й про Феміду. Верховна Рада направила зміни до Конституції щодо посилення гарантій незалежності суддів до Конституційного суду.
України, сприятиме посиленню незалежності суддів, зміцненню ролі суддів у вирішенні питань, пов'язаних з їх діяльністю, а також дозволить закласти основу для подальшого удосконалення нормативно-правового регулювання питань судоустрою, судочинства і статусу суддів відповідно до міжнародних стандартів.
В опозиціонерів свої плани щодо суддів. Вони пропонують ліквідувати продажний корумпований Конституційний суд і забрати у президента право призначати служителів Феміди. До того ж хочуть ввести процедуру імпічменту для суддів.
Наш законопроект про внесення змін до Конституції України кардинально і радикально змінює суддівську систему в Україні і не дає можливість судді як почувати себе незалежною особою, так і надає можливість кожному українцю отримати доступ до правосуддя і отримати рішення не іменем доларів Сполучених Штатів Америки, а іменем України.
Доголосувались депутати й до змін щодо митного тарифу. Щоправда, лише прийняли нову редакцію законопроекту за основу. А вже наступного пленарного тижня планують внести зміни до документу. А ось законопроект щодо виконання судових рішень, що був першим на порядку денному, викликав суперечки. Депутати пішли радитись.
Вина в тому, що не виконується рішення судів, як правило, це вина Верховної Ради. В свій час понаприймали законів, і абсолютно ніхто не дивився, чи є кошти в бюджеті.
На жаль, в цьому законопроекті є норми, які можуть е, припинити виплати, е, виконання рішень українських судів, зокрема по соціальним виплатам. Це виплати, які призначені чорнобильцям, дітям війни, е, працюючим пенсіонерам тощо. Тому
Порадились і законопроект ухвалили. Потім пообідали і знову до зали. Цього разу взялися за вибори у проблемних округах. Опозиція хотіла виборів у п'яти на початку грудня. Провладна фракція бажала охопити сім округів і під Новий рік. У результаті влада йде на компроміс: п'ятнадцяте грудня – п'ять округів.
Взяли одного мужика, притиснули йому голову в двері, а ноги підпалили паяльною лампою. Він кричав. Що вам сказати? Ну, при... зібралися в кабінеті мудрого Рибака, перемовилися, переговорили, що цих два округи, де Домбровський Балога, що вони ще мають право апелювати. Нехай вони собі, поки вони апелюють, ми не будемо, не можемо чекати цих п'ять округів, де вже є рішення, де, де люди не прийняли присягу. От і все. Тут
Сьогодні в цьому питанні покладена крапка в парламенті. Парламент вирішив, що він може призначати вибори тільки в п'яти округах, де Центральною виборчою комісією встановлено неможливість достовірно встановити результати виборів. А всі питання, які вирішуються в суді, поза межею компетенції парламенту.
Тож виборча кампанія стартує вже у жовтні, але за даними Ц В К у держави просто на цього, на це немає грошей. Для цього депутати мають ухвалити зміни до держбюджету.